Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ЗМІ повідомляє, що СБУ та ДБР затримали бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерала-лейтенанта Артура Горбенка та полковника Іллю Лапіна. Їх звинувачують у бездіяльності, яка призвела до захоплення частини Харківщини у 2024 році, пише Борислав Береза. Я не буду давати оцінку звинуваченню у тому, що знову структури підконтрольні Офісу президента злили у ЗМІ прізвища затриманих. Зверну увагу на інше. Цією справою займаються цивільні органи. Військової прокуратури в нас немає, тому що її розігнав Зеленський. Забули. Нагадую, військових суддів у нас немає. Чому? Тому що це все не цікаво Зеленському, і справами військових займається цивільна прокуратура. У нас навіть після 3 років повномасштабного вторгнення не з'явилася військова позиція юстиції, тому що чотирьохразовому ухилянту не зрозуміло, навіщо вона потрібна. Але я зверну увагу на те, що я почув зараз від декількох комбригів та генералів. Ці арешти призведуть до того, що брати відповідальність на себе серед військових взагалі ніхто не захоче, що потім до них не прийшли так само затриманнями, бо намагатися оцінювати військових цивільними за стандартами правовідносини мирного часу – це калібрована дурість. До чого приведе це бажання брати відповідальність, заправляти ініціативу до катастрофи в управлінні. І у мене лише одне питання. Так може, це є головна мета сьогоднішніх подій? ЗМІ пишуть: перші арешти, перші посадки. Це підкрило скриньку Пандори. Затримані генерали не мовчать і свідчити будуть, в тому числі проти Офісу президента. Залужному і Сирському доповіли про це. Ось що написала нардепка Безугла. Вперше затримано двох генералів за провал оборони Харківщини у 2024 році. Екс-керівника ОТУ Харків Юрія Галушкіна та екс-комбрига 125-ї ОБР ТРО Артура Горбенка. Отже, прецедента перші пішли самі у пороті. Сирський захищав їх півроку і просив, і погрожував, і жалівся. За іншими даними, через це у відставку може піти Сирський і його команда. Скільки тиска чинять не тільки на генералів Залужного, але й на главкома Сирського. СБУ і ДБР затримали генералів і полковника, яких вважають причетними до невдалої оборони Харківської області під час російського наступу торік. Йдеться про трьох посадовців: бригадного генерала, який був командувачем оперативно-тактичного угрупування Харків, генерал-лейтенанта, який командував 125-ю окремою бригадою тероборони, та полковника, який очолював 415-й батальйон цього з'єднання. Про це повідомили в СБУ та ДБР. За даними журналіста Юрія Бутусова, це бригадний генерал Юрій Галушкін, колишній командувач оперативно-тактичного управління Харків, генерал-лейтенанту Артуру Горбенко, колишній командир 125-ї Львівської бригади тероборони, також колишньому заступника командира 125-ї бригади. Уточнено, за даними джерел «Української правди», йдеться про полковника Іллю Лапіна. За версією слідства, через недбальство цих посадовців окупанти змогли захопити частину території Липецької сільської тергромади Харківського району. Також вважається, що дії командирів призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону в зоні їх відповідальності. Встановлено, що бригадний генерал визначив позиції оборони для 125-ї ОБР ТРО, які не відповідали її бойовим можливостям. До того ж, він мав інші підрозділи, які могли підсилити ці позиції, повідомили у ДБР. СБУ додали, що посадовці, як встановило слідство, не підготували оборону прикордонних районів та втратили управління боєм під час російського наступу в 24-му році. Серед іншого, фігуранти порушили вимоги бойових статутів, При підготовці оборонних рубежів у зоні відповідальності відкритих з'єднань та підрозділів ОТУ. Крім того, у ході пулов бою посадовці не використовували арсенал весь можливих заходів для відбиття та зупинення наступу агресора. Це призвело до захоплення частини території східного регіону України, де наразі тривають запеклі бої. Ініційовані правоохоронцями спеціалізовані експерти підтвердили факти злочинної діяльності фігурантів, повідомили в службі безпеки. На підставі зібраних доказів їх затримано і буде повідомлено про підозру відповідно до вчинення злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, частина 4 статті 425 недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану, стаття 429 організація самовільного залишення поля бою. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває слідство для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Комплексні заходи проводила військова контррозвідка СБУ спільно з ДБР за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.